Бути чи не бути? Ось де питання. Та що ж це? Я почну спочатку.
Від класичного шекспірівського Гамлета у цій постановці залишився лише мотив, а трагедія на сцені поєдналась із фарсом та легким сучасним гумором. Актори кажуть, замахнутися на Шекспіра, до якого вже всі звикли і якого у кожному театрі поставили по кількадесят разів, не так просто. Втім, їх постановка у виконанні ляльок буде дійсно новинкою.
Є моменти, коли ти розумієш, що актор на сцені того не зіграє. Є моменти, коли лялька набагато виразніше може продемонструвати ту чи іншу емоцію, тому що зазвичай в живому плані актор не йде на такі експерименти.
Автор постановки – молодий режисер Нікіта Перцев. «Хамлет», саме так перейменували звичну трагедію, поповнилась елементами фарсу та гумору. Окрім того, на сцені у вигляді ляльки з'явиться і сам автор Гамлета Вільям Шекспір.
І все-таки я стверджую, доньку мою Офелією звати.
Ні, Джуді.
Я!
Джуді.
Ми сподіваємося здивувати в приємному сенсі цього слова глядачів тим, що це буде не тільки в звичайному плані трагедія, а й фарс з комічним планом у другому акті. Скажімо так, навіть Шекспір у ляльковому плані з'явився на нашій виставі, щоб сказати, що вони робили з його постановкою.
Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.